Привіт, шановні учениці та учні! На попередньому уроці ми розглянули взаємодію тіл, ознайомилися з фізичною величиною, силою, проаналізували деформацію тіл. Ми з'ясували, що деформації бувають пружними і пластичними. Продовжуємо. Якщо ви натягуєте струну на гітарі, натискаєте на м'яч або згинаєте гілку дерева, ви відчуваєте їх опір. З боку цих тіл на руку починає діяти сила, яка чинить опір дії вашої руки. Отже, сила пружності – це сила, яка виникає під час деформації тіла і спрямована протилежно до напрямку зміщення частин цього тіла під час деформації. Силу пружності позначають символом F з індексом P R. Одиницею сили пружності в С І є ньютон. Давайте з'ясуємо, чому виникає ця сила. Виникнення сили пружності пов'язане із силами взаємодії між молекулами. Під час деформації змінюється відстань між молекулами, а тому переважають або сили притягання при розтягуванні тіла, або сили відштовхування при стисканні тіла, як це показано для пружин на екрані. Над вивченням цих питань у сімнадцятому столітті працював англійський вчений Роберт Гук. На екрані його портрет. У тисяча шістсот сімдесят восьмому році вийшла друком його праця, яка перекладається українською мовою так: про відновлювальну здатність чи про пружність. У ній викладено результати проведених Гуком дослідів із пружними тілами. Роберт Гук, проводячи досліди з різними тілами, виявив закон, який згодом отримав назву «Закон Гука». У разі малих пружних деформацій сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла і завжди намагається повернути тіло в недеформований стан. F пружності дорівнює мінус К помножити на Х. У цій формулі F з індексом P R – сила пружності, Х – видовження тіла, К – жорсткість тіла, що деформується, в даному випадку пружини.
Знак мінус означає, що сила пружності завжди направлена у протилежну сторону до деформації. Жорсткість тіла залежить від форми і розмірів тіла та матеріалу, з якого воно виготовлено. Чим більше значення К, тим менше деформація тіла за незмінної сили. Основна одиниця вимірювання коефіцієнта К – ньютон поділити на метр. Оскільки сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла, то графіком залежності є пряма. На екрані графіки залежності сили пружності від видовження. Чим більшою є жорсткість тіла, тим вище розташований графік. Червона частина прямої відповідає деформації розтягу, синя – стиску. Для вимірювання сил використовують прилад, який називається динамометр. Його дія ґрунтується на законі Гука, який щойно ми з вами вивчили. Вчимося розв'язувати задачі. Задача тринадцять сім, збірник задач з фізики для сьомого класу, автор Гельфгат. Задача один. Умова задачі. Жорсткість пружини становить двадцять п'ять ньютон поділити на метр. Яку силу потрібно прикласти до пружини, щоб стиснути її на два сантиметри? Записуємо дано, скорочений запис задачі. два сантиметри переводимо у метри, адже в ес і основна одиниця довжини – метр. два сантиметра – це нуль цілих дві сотих метра. Сила, про яку йдеться в задачі, це сила пружності, тому запишемо рівність. F дорівнює F з індексом пі ар. Далі запишемо закон Гука. У цьому випадку мінус можна опустити. F дорівнює добуток К на Х. Підставляємо значення F дорівнює двадцять п'ять ньютонів поділити на метр помножити на нуль цілих дві сотих метра. Дорівнює нуль цілих п'ять десятих ньютонів. Нижче під дано запишемо слово відповідь F дорівнює нуль цілих п'ять десятих ньютонів. Задачу розв'язано. Задача два того ж самого збірника під номером тринадцять одинадцять.
Умова задачі. Наскільки зменшиться довжина пружини, якщо її стискати із силою двадцять ньютонів? Жорсткість пружини дорівнює чотириста ньютонів поділити на метр. Отже, знову запишемо дано, скорочений запис задачі. Запишемо всі величини, відомі з умови задачі. Тому записуємо рівність F дорівнює F з індексом P R. Далі запишемо закон Гука. F дорівнює добуток K на X. У цьому випадку мінус можна опустити. Далі знайдемо X, видовження пружини. X дорівнює F поділити на K. Підставимо значення X дорівнює двадцять ньютонів поділити на чотириста ньютонів поділити на метр. Отже, відповідь X дорівнює нуль цілих п'ять сотих метра. Задачу розв'язано. Таким чином, щойно ми з'ясували, що таке сила пружності, вивчили закон Гука. Тепер ви знаєте, що таке видовження і жорсткість тіла. Ми навіть встигли розв'язати дві задачі. Як бачите, вчити фізику не так і важко, як здається спершу. Переконаний, якщо ви будете докладати зусиль, у вас все вийде. У мене на сьогодні все. Хай вам щастить!